Ось хочу зняти свої очітки в кашпо. Як це іноді гарно виглядає. Ось такий очіток лозовидний. Звісно, вони висять на сонечку, це я для зйомки, щоб було гарніше видно, так в тіньочок їх повісила, а так вони на сонечку у мене висять. Дивіться, ну тут кашпо, по-моєму, двохлітрове, потрібно буде пересаджувати. От, і ось ще таке, схоже на триколор. Ну, можливо, це також триколор, тільки з жовтим відтінком. З рожевим відтінком у мене росте в відкритому ґрунті, але я впевнена, що в горщику буде теж надпрекрасно. Я його також, він уже розрісся, хочу посадити в горщик. Так, тому очітки дуже гарно виглядають в горщиках. Ось така краса. Неймовірна краса. А ось триколор, який вже відквітував, бачите, він такий з рожовинкою, просто наразі мало сонця попадає і не дуже це видно. От. І тут у мене кам'яні троянди. І відео про всі мої кам'яні троянди я прикріплю на цьому відео внизу. Можете подивитися мою колекцію кам'яних троянд.